В Україні готуються вшановувати пам'ять героїв Холодного Яру. Йдеться про повстанців, які воювали на Черкащині проти більшовиків на початку 20-х років минулого століття. Основні урочистості відбудуться 25 та 26 квітня в Чигирині та в урочищі Холодний Яр. Трохи історії столітньої давнини від Наталки Калінки далі.
Це Мотронинський жіночий монастир. Саме звідси бере початок історія холодноярських повстанців. Щоб захистити обитель від більшовиків, місцеві жителі організували загін самооборони. Маленьке село Мельники на Черкащині стало осередком повстанської боротьби. До нього приєдналося й 30 навколишніх сіл. Про наступ більшовиків повстанцям сповіщали дзвони монастиря.
Дід казав, що він не содержав, не було у селі ніякої армії. Усі, хто мав зв'язок, були хазяїни по хатах, по своїх дворах. А як треба було якого, чого треба, то вони слухали дзвін і були вони готові.
Борці за волю України сходилися в Холодний Яр, він став центром середнього Подніпров'я по боротьбі за українську незалежну державу. Коли на Україну прийшли більшовики, Холодний Яр повіяв страшним вогнем. Практично до 1922 року як такої радянської влади тут не було.
Очолив боротьбу з окупантами місцевий учитель та офіцер царської армії Василь Чучупак. У холодноярців була розгалужена розвідницька мережа, кавалерія та піхота. Більшовики понад 4 роки не могли подолати повстанців, аж поки в їхніх рядах з'явився зрадник.
Командири зібралися обідати у Кресельцях. Ну, а там був чекіст між ними, який видав время. І їх на Кресельцях застукали. Ну, вони ж зразу почали відстрілюватися. Василь на коня, зірка в його була. От. І давай тікати.
Рятуючись від переслідування більшовиків, головний отаман Холодного Яру Василь Чучупак відстрелювався. Та коли ж у нього залишилася одна куля, він вирішив не здаватися та застрелився ось тут, на цьому місці.
Останню кулю собі у висок пустив, то його вже ж там ухватили, вже ж йому все одно за ногу зачепили і до коня прив'язали і волочили за конем аж до його хати, до батьківської хати.
Після приходу більшовиків уцілілі повстанці розійшлися по навколишніх селах. Ті, що не змирилися, пішли в ліси. Лісовики партизанили до 30-х років. Їхнім гаслом було «Воля України або смерть». Понад 20 тисяч українських повстанців кілька років тримали в страху більшовицьку армію. Сьогодні їх порівнюють з кіборгами, але тоді замість летовища у них був Холодний Яр. Наталка Калінка, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.